Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Малята, а скажіть, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Так, вірно, ми живемо з вами в Україні. Давайте ми зараз з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Україна яка?». Сідайте зручненько, готуйте очки та вушка та почнемо нашу гру.
Що таке Україна? Я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніше вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш? Україна моя. Малята, то яка ж Україна? Вам підскажуть картинки. Україна мальовнича, вільна, чарівна, квітуча Україна, красива, дружня, кольорова, щедра, хлібна, казкова, сильна. Україна співуча, рідна, багата. Наша Україна єдина.
А зараз давайте ми з вами розглянемо, з чого ж складається наша квітуча Україна.
Наша аплікація складається із синього неба, на якому яскраво світить жовте сонечко, та зігріває своїми промінчиками поле пшениці, на якому гарно розквітли українські квіти. Це мак, це волошка та ромашка. Зверніть, будь ласка, увагу на пелюстки кожної квіточки. Ось ця квіточка називається мак. У неї є 4 круглих пелюсточки. Давайте ми з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Синя квіточка у нас називається волошка. У волошки пелюстки нагадують нам що? Так, вірно, малята. Пелюстки волошки нам нагадують сердечка. Давайте ми порахуємо, скільки пелюсток у волошки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, малята, 8 пелюсток у нашої волошки. А біла квіточка, вона називається ромашка. Зверніть увагу, які у неї пелюстки. Так, вірно, пелюстки у нашої ромашки заокруглені та продовгувасті. Давайте ми порахуємо, скільки пелюстків у нашої ромашки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, малята, 8 пелюстків у нашої ромашки. Зверніть, будь ласка, увагу, які серединки у квітів. Так, вірно, у мака серединка чорна, а у волошки та ромашки жовта. Які ви в мене молодці! Давайте ми з вами розімнемо наші пальчики та будемо виконувати нашу аплікацію.
Давайте ми з вами виготовимо нашу аплікацію, яка називається «Квітуча Україна». Виготовлення нашої квітучої України нам знадобиться заготовочка у вигляді нашого прапора, квадратики червоного кольору, три штучки, чотири квадратики білого кольору та три квадратики синього кольору та аркуш жовтого паперу. Олівчик, ножиці, будь-який предмет круглої форми, клей, пензлик, суха серветочка та волога серветочка. Ще нам знадобиться підставочка для того, щоб ми намащували на ній наші елементи. І так, розпочинаємо. Я беру кольоровий папір з жовтого кольору, беру предмет круглої форми, кладу на аркуш кольорового паперу жовтого кольору, ножиці, праву ручку, а ми пам'ятаємо з вами правила поводження з ножницями, та вирізаю по контуру. Вирізала, відкладаю кольоровий папір. Ну, для початку ми вирізали сонечко, прикладаємо його у лівий верхній куток нашої заготовочки. Далі ми з вами будемо виготовляти ось такі ось квіти. Це мак. Для виготовлення нам маку нам знадобиться квадратик червоного кольору, який ми складаємо вдвоє і ще раз вдвоє. Ось так. Беремо за кутик, беремо ножиці і будемо з вами вирізати пелюсточку круглу, зрізаючи кутики гострі. Ось. Зрізали кутики. І в нас з вами вийшла ось така чудова квіточка. Я повторюю, це <clears throat> три чудових маки. Далі у нас з вами ми будемо з вами виготовляти волошки. Для виготовлення волошки нам знадобиться квадрат синього кольору. Ми з'єднуємо кутики нашого квадрата, щоб вийшов у нас трикутничок.
Ось у нас з вами вийшов трикутничок. Цей трикутничок я складаю ще раз. Ось у нас з вами вийшов ще один. І я складаю ще раз кутики, щоб у нас вийшов маленький синій трикутничок. Він у нас вийшов. І буду вирізати пелюсточки. Тільки майте на увазі, що пелюсточки у волошки продовгувасті, а не круглі. Із зубчиками. Роблю зубчики у вигляді сердечка і прорізаю. Ось я прорізала. І в нас з вами вийшла волошка. Чудово! І те саме я роблю з іншим. Волошка у нас вийшла. А зараз, малятка, ми будемо з вами виготовляти ромашку. Для виготовлення ромашки я складаю її ось таким чином, як ми складали з вами волошку, утворивши трикутничок. З'єднала паралельні кутики, утворила трикутничок. Ще раз складаю трикутничок, менший вже, і ще раз. І у нас з вами вийшов трикутничок, тільки біленький. А в нашої ромашки пелюстки продовгувасті, не круглі і не у вигляді сердечка. Вирізала ось так виглядає. Розкладаю. Що ж у нас з вами вийшло? Давайте поглянемо. А в нас з вами вийшла ромашка. Ось одна квіточка. І ми маємо виготовити їх 4 квіточки. У нас вийшла ще одна ромашка. Ось. Далі ми, малята, з вами будемо виготовляти колоски пшениці. Для колосків пшениці нам знадобиться також наш аркуш кольорового жовтого паперу, ножиці. Ми будемо з вами вирізати смужки. Але для початку ми будемо вирізати стовбур нашої пшениці. Ми будемо з вами вирізати тоненьку смужку. Будьте обережні з ножицями. Будемо різати одну тоненьку смужку.
Ось так. Я вирізала. А зараз я беру і розрізаю її навпіл. Ось, і в мене з одної смужки вийшло скільки? Так, вірно, малята, в нас вийшло дві смужечки. І ми виріжемо ще одну, щоб у нас вийшло три колоски. Молодці, і в нас вийшло три смужечки. Вірно? Так, вірно. І зараз я буду виготовляти самі зернятка нашої пшениці. Для цього нам знадобиться також кольоровий аркуш жовтого паперу. Ми беремо, ріжемо 0,5 см смужечку. Попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони вам цьому допомогли відміряти. У нас є смужечка. І будемо її розрізати на невеличкі шматочки. Ось такі. Один шматочок, другий шматочок, третій і четвертий. Ми вирізали, а зараз їх будемо склеювати, щоб в нас вийшли колоски пшениці. Для цього я беру шматочок нашої смужечки, вмакую пензлик в клей, провожу тоненьку лінію і з'єдную кінці нашої смужечки, притиснюю їх пальчиками. Ось таке зернятко пшениці в мене вийшло. Повторюю з усіма смужечками. Притиснула пальчиками. Пальчики ми можемо витерти у вологу серветку, щоб забрати залишки клею з пальчиків. Але перед тим, як ми будемо клеїти, давайте ми з вами їх викладемо на нашу заготовочку. Сонечко, так як ми вже знаємо, в лівому верхньому кутику нашого аркуша я його поклала. А далі ми з вами будемо викладати наші квіти. Ви можете викласти їх, як вам до вподоби, як вам подобається.
Не поміщається, нічого, я трішки просуну його. Ось так. Ось так. Квіти наші я виклала, а зараз я буду викладати наші пшеницю нашу. Ось так я виклала стебло, одне стебло, беру друге. Також в хаотичному порядку, так як вам до вподобиться, так як вам подобається. Виклала. У нас залишився третій колосочок. Його я також викладаю. Виклала. І буду викладати зернятка нашої пшениці. Ось так. Один вліво, другий вправо. Один вліво, другий вправо. Ось, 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 ось. Я виклала всі наші елементи, які ми з вами вирізали. І у нас вийшла ось така чудова, квітуча, яка ще? Так, вірно, кольорова Україна. А зараз давайте ми з вами будемо її приклеювати по частинкам. Приклею сонечко. Для цього беру сонечко, кладу на підставочку, мащую пензлик в клей, тримаю лівою долонькою пальчика і промащую по колу, заповнюючи повністю, повністю, торкаючись. Проклеїла, беру його в ручки, підсуваю до себе нашу заготовочку і приклеюю у лівий верхній куток нашої України. Беру серветочку, притискаю, щоб вигнати зайвий воздух, зайве повітря. Прогладжую його, щоб воно гарненько-гарненько приклеїлося. Ось так. І зараз я буду приклеювати колоски пшениці. Спочатку я буду клеїти стовбур нашої Пшениці. Беру його, кладу на підставочку і повністю промащую клеєм, тільки клею небагато. Ось так і прикладаю у те місце, де воно було. Приклеїла. Так, легенько приклеюю поміж наші квіти пшеницю. Ось так. І зараз я буду приклеювати самі зернятка нашої пшениці. Промащую кутик, прикладаю, притискаю пальчиком. Ой. Витираю пальчик серветкою і повторюю. Пальчик витираю. Беру першу квіточку, промащую її крапелькою клею знизу, кладу на аркуш, на заготовочку і притискаю пальчиком, приклеїла. І так всі наші квіти по черзі.
Малятка, ось така аплікація вийшла у мене. А які ж вийшли у вас? Діліться зі мною фото у Viber спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До побачення і пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.